сто дев'яносто два українських військових, серед яких четверо жінок, пройдуть підготовку у піхотній академії в Толедо та повернуться додому після п'яти тижнів навчань. Бійці тренуються по десять годин на день, шість днів на тиждень, щоб навчитися стрільбі та основним бойовим навичкам. Іспанські інструктори відзначають надзвичайну умотивованість українців. Навчально-координаційний центр Толедо призначений для підготовки близько чотирьохсот українських військовослужбовців кожні два місяці.
Прекрасно відчуваю. Перші дні, звісно, було важко, а зараз себе чую зовсім по-іншому, зовсім інші відчуття і легше, ну, навантаження йдуть. Більш фізично підготовлений став.
De estas cinco semanas formación básica para permitirles eh, moverse, eh, conseguir combatir y sobrevivir, ¿no?
Люди приїжджають дуже вмотивовані. Вони знають, що у їхній країні йде війна, у них там залишилися родичі і велика воля до перемоги.
En una zona de, de conflicto.
Вони прагнуть вчитися, щоб якомога швидше перемогти загарбника і відновити територіальну цілісність.
Pues hay que aumentar las capacidades de, de combate de, de los ucranianos y eh, las posibilidades de
Вони дуже вмотивовані.